Цієї суботи в Чернівцях представники місцевого правого сектору розгромили офіс партії регіонів. Активісти пояснили, що усі речі, які там знаходяться, нарешті мають принести бодай якусь користь для суспільства. Активісти до штабу зайшли через вікна і винесли звідти усі меблі, комп'ютерну техніку та документи. Партійну символіку члени правого сектору розкидали по вулиці. Винесли вони також її фотографію Віктора Януковича, на якій він зображений разом з губернатором Буковини Михайлом Папієвим. Усі меблі активісти завантажили в автобус і пообіцяли, що відвезуть їх в дитячий притулок. Документи ж пильно переглянуть.
Нам позвонили, сказали, что партия регионов в очень быстром темпе они собираются и текают, грузят мебли и убегают куда-то в другой город. Вот, мы быстро среагировали, пришли и взяли инициативу на то, что эти все вещи не пойдут куда-то за границу и прочее. Они пойдут в наши детские дома на развитие нашего города.